Всім доброго дня! У нас починається нове відео. То Лідл, наш другий, далі від нас дому, але є прямий автобус до нас. Дивіться, які гарні гори. А там маємо море. Подивимося, які ціни осінню. Дивіться, яке велике авокадо. Таке і таке. Тут маємо на щось ціну. Маємо такі ціни. Тут за цілий малесенький поємничок, такий малесенький. 2 євро 35, євро 75 кілограм, але отакі, тільки не дуже миті на базарі по 60 центів. Картопля в промоції по 48 центів. Баклажани, як на базарі, по євро 15, то може бути 80 євро. О, маленька папричка гарна. Але, блін, дорога. Євро 89. Тут маємо печерки євро 79. Візьмемо собі якісь одні, щоб були вдома. Яблука в нас, здається, євро 50. Не будемо брати, беремо банани. Банани євро 19, дешевше, ніж у нас. У нас по євро 80. Тут маємо такі квіточки гарненькі. Дивіться, вже розсада є. Тюльпанчики. О, гарна ціна, дивіться, по євро 50. То я так розумію, що тут євро 50 те, що тут ми маємо розсади. Може, якісь квіточки собі куплю навіть. Старість прийшла, старість. Якщо я вже квіти купляю. Ага, може, то всі квіти тут насіння, дивіться, по євро 50. Маємо такі маленькі. Це так цибулю. Ну, мені здається, євро 50 це хороша ціна, може, ви мене поправите. Бо до пенсії то я тільки зараз наближаюся, що таке дивлюся купляти собі, а не мамі. А, дивіться, чесник продають. То справжній чесник. Капець. Ну добре, чесника квіткового я не хочу, а може якісь тюльпанчики я б собі взяла. Якщо то за євро 50 і на весну буде мати букетики. Дивіться, бачите, маємо стільки. І такий розовий. Такий теж, тут якось пусто. Що то за квіточки? Ой, такі гарні теж квіточки. Такий за 7,59, я думаю, що це цей набір на гриля.
По 5,39 за кілограм, це недорого. Але то все по 2 кіля. Зараз тут і трошки собі м'яска візьмемо. Таку шиночку за 94 цента. Одну візьму на пробу. Тут більший вибір салямі. Кабаноси знайшла. Якби хотіли кабаноси, в Греції вони є. Ми так нині класно скупимося. То маємо по євро 19. Яке майже 2 євро. Тут така шинка. Не хочу таку.
Я так подумав, кинемо це
Хай буде, в заморозці теж щось треба. Блін, я знімаю. Ну, можу одне сказати, тут дешевше, ніж в Албанії.
Попробуємо.
Та то з оцтом.
Я думаю, від горла це взяти.
І лакшері, бачите. Дубайська шоколадка. От 200 грам. Десерти по євро 50 такі. Зараз навіть возьму нам додому. Вже не беру, Ярослав не хоче. Хоч він колись таки брав. Коротше, нічого не будемо брати десертів.
Але обійми собі.
Я взяла шоколадку дубайську. Таке вирішили, може візьмемо це. Євро 75 така ковбаска. Ми ще провіримо на касовник. Такі десерти. Дивіться, таке, тут таке ніби як преміум. Щось такого типу. Класна нарізка за 3 євро. На якийсь стіл святковий супер. Дивіться, такий шматок 22 євро. Ух, класно. То, напевно, вже будемо на свята купляти колись. Ще не зараз. Поки що у нас підходить мінус 25% все. Такі паштети. Ото як пармезан. Але, блін, 5 євро за шматок. Нічого таке. А тут за 2,29. За 2,29 то вже можна. Ага, і кіт наплакав.
90 грам. Подорожчав. І ми перестали майже їсти його, напевно. Тут во щось бачу маленьке таке. По 50, по 40 грам шоколадки. По 66 центів. Ярослав каже, лишити це. Куди лишити? Треба їсти. Ще візьмемо. Ставимо ставки, скільки тут в кошику. Ярослав каже, 200 євро. Побачимо. Капець. Так, ми вже є вдома. Стільки пакетів, ще один пакет на підлозі, нам не поміщається. Там наше море, сонечко. На сьогодні кінець вересня. Здається, завтра 1 жовтня і буде страйк в Греції. Щось такого плану. Дуже багато закупилися, всі пакети мені не поміщаються, гляну, як з продуктами. І дуже багато стратили грошей. Чек десь може буде, а може ні, не знаю, чи Ярослав взяв. Ну, ми так в кінці, ого, такий корм взяли з шкуркою, може. Може не з шкуркою. Скільки коштує, не скажу, бо то Ярослав брав, я не пам'ятаю. Бо не знаю. По євро з копійками тут маєте 4 пачки мівіни без приправи. Бо в нас вчора ми з Вікуською попросила в мене мівіну. Ми пішли до тут внизу в магазин, а там пачка мівіни євро 60. Золото. На горі по євро 5. Акція банани по євро 19. Ми купили дві такі зв'язки, там 2 кілограми з чимось. То не точна ціна, то так пару грош туди центів, пару центів назад. Маємо такі печенька, чи як то назвати, євро 20. 9, напевно. Ще одні банани, бо в нас внизу в супермаркеті банани по євро 80, а тут по євро 19, тому ми набрали бананів. Оливки. Я люблю такі вже зразу порізані і без кісточок, бо я лінива трошки. Шоколадка по євро 11, євро 15. Тут у нас теж найдешевше євро 80. Ми купили трошки на запас. Ну як трошки? Трошки так багато купили. Але головне сховати самим від себе, бо ми можемо самі то все з'їсти.
Тут ще така шоколадка. Ось така, бо така була дешевша. То, здається, по євро, а це євро 11. Може, я помиляюся. Маємо 6 плиток шоколадок. І то ще не все, бо я ще купила на багато дубайську шоколадку. Бо в Лідлі сама дешевша в Греції дубайська шоколадка, чим іншим. Бо в нас в магазині майже по 5 євро, а там по 2 з копійками. Їда для маски за 5,79. Тут є 10 пакетиків таких. Вибору котячої їди там не дуже багато. Склавенітісі більше, мені здається. Не здається, так і є. Ярослав взяв картоплю, тут більше 2 кілограм. Там картопля по 40, я на відео навіть показувала. Менше 50 центів за кілограм. О, і то наша набагато, то наша дубайська шоколадка. Ми вже колись таке купляли, смачна, і як я Лідлі знов беру. Що тут ще в нас є? Ой, то було песто. Песто було гарна знижка, було за євро. І для того, так воно євро 80, щось такого плану, чи євро 50. Ні, ну не євро, десь до 2. А було мінус 50%. Коротше, песто було за євро. Я взяла дві штуки, щоб в мене було на запас. Але сиру доброго до песто не взяла, пармезану треба буде ще купити. Авокадо було на кілограм менше 3 євро. Я взяла два авокадо. Як ми то все несли, я вже замучила за того всього показувати, якщо чесно. Але то дурниці, захекалась. Такий мінус 25% ми маємо фарш, тут на 2 з копійками було. Ми маємо тут 450 грам. То курячий, дві пачки взяла. Я тут все буду заморожувати, я того не боюся заморозки, не треба мені кожен день свіже фермерське м'ясо, бо ми на то не потягнемо по грошах. Хто має таку можливість, досить непоганий варіант і робіть, а ми не маємо на то як. Морквочка десь коло кілограму. По 65 центів знайшла я там мівіну. Взяла. Ярослав знайшов, о, дивіться, навіть по 400 грам, я думала, що по 200. По 4 євро купив, 12 центів, купив такі нарізку шинки. Класно, одну лишим, решта в заморозку піде нам. Тому у нас такий чек і вийшов. У нас все разом вийшло 165 євро. Так, дофіга трошки, але нічого. Ми багато і купили. Так що ставте вподобайки і підписуємось на канал. Тут виставила відео, в мене там такі гарні коментарі були. Дуже гарні. По 30 центів взяла, то з какао я взяла, я думала, я беру з варенням. Нічого.
Ой-ой-ой-ой. По 3 до 4 євро балон газу. Ярослав взяв дві штуки на запас. Бо, як то кажуть, невідомо, що нас чекають, хай запас газу, щоб щось підігріти, їсти в нас було. І ще одна шоколадна круасан. Я думала, що я беру вишневий. В Греції, хотіла сказати, в Польщі. В Греції дуже-дуже багато де продаються такі балони з газом. В кожному магазині можете знайти. А ми, як у нас не було електрики, користувалися такою системою, підігрівали на газ. І нам цього хватило на тиждень. Ну, ми там дуже багато не варили, там максимально макарони. Ви розумієте, як то кажете, старість прийшла до мене. Я купляю квіти по євро 50 тюльпани. Ярослав вибрав такі, то Ярослав вибрав. А я вибрала трошки інакше. До 3 євро має майонез. 2 євро, може трошки більше, навіть маємо сир тертий ковда. То я Ярославові вибрала, бо він сам собі того не купить. Бо це, ну як, це не так дешево. 3 євро маємо, а він таке любить. На свята більше буде такого купляти. Вікусці купила шоколадне молоко, бо ми його купляємо по євро 11, тут по 67 центів. Хай дитина має. А тут Маська планує свій побіг з квартири. Масю, хто тебе так годувати тут там буде, як тут годують? То трошки в нас перерва. Бачимо море. Радуємося і розпаковуємо далі. Тут я взяла хліб по 59 центів, тут дві штуки я порізала і в мене вийшло щось таке. Коло 2 євро Масті взяла. Тут такі смаколики. Ще одне молочко 67 центів. 4 євро соляний арахіс. Маємо пів кілограма. Ні, це не 4 євро. 5 євро кілограм. Я забула, скільки це коштує. Класно. Я ж кажу, старість, старість. І там ще з авокадо взяла таке якісь інакші форми авокадо, таке, дивіться, більше. Як то отако, бачите?
Ще одне песто на запас, щоб в мене було. О, таке дешеве. Щось таке Ярослав знайшов за євро 27. Непогана ціна, хай буде. Хоч ми йогурти переважно Віка теж перестала їсти. Була сьогодні акція, такі сирочки, так вони євро 60, а нині було по 80 з чимось менше, чим євро. А так то я по євро 67 купляю. І купила три види. Так. А то не желки, я думала, що Ярослав взяв нам желки, а то є просто льодяники. Так. Дивіться вже, яка у нас тут і всього. Стола не вистачає. Це ще не все. Побігли далі. Ще одна пачечка у нас, бачите, за 2,84 фаршу курячого заморозку. Та я вибрала такі тюльпанчики, мені сподобались рожеві. 8 штук тут є, євро 49. Печарки. Не пам'ятаю скільки. Десь до 2 євро, плюс-мінус. То Віку, хотіла сказати Вікусіна, то Ярослав любить таку намазку з паприкою. То в нас салат капустяний. Ну і дивіться. Ну і що з нею зробити? От ти, Масянтра. Мася, втікай мені звідси. Що тут я набрала? А, тут маємо ще одні льодяники. То не я взяла, то Ярослав. Величезний кетчуп маємо. Дуже великий кетчуп. То моя любима намазка, сама звичайна. Ще одна мівіна. Маскарпоне тут й дороге. По 2 з чимось євро за одну штуку. Я взяла дві. Не в кожному магазині у нас, наприклад, напроти квартири немає маскарпоне. А внизу щось було по 4 євро за таке маленьке. Маргарина менше євро. Я колись думала, що в мене великий стіл. Я помилялася. За 3 євро 7 парів шкарпетків. Тут ми маємо лампочку, вітамінки. Не говорю ціну, бо не знаю. Та салямі я бачила ціну євро 60 з чимось, але я не впевнена, що тут така та ціна. Я напишу в описі, скільки вона коштувала.
Пошукаю по чеку. Чеку я ще не знайшла, але будете вірити мені на слово, в мене є в аплікації. То Ярослав взяв цибульку, оскільки брав за кілограм. Я не знаю, бо я бігала, знімала відео. Якось так. Макарони по 65 центів. Або 61. То Ярослав брав. То я взяла менше 2 євро. Тут ми маємо 120 літрів. Мені треба на дачу. Рибні палочки наші любимі, то по 2,60. Дешевші по 2,10, щось такого плану. Ми на пробу взяли. Ще одна мівінка, макарончики любимі Вікусині і Ярослава. І мені падає рюкзак. Кудись падає. Взяла молочко. Теж по переоцінці взяла 1 літру, бо то і так дуже багато, за 88 центів. Щоб знали, які в нас тут ціни приблизно. О, і тут дуже важке. Набір ключів. Ярослава, скільки коштували ключі?
Десь біля 11 євро.
Біля 11,99 або 10,99. Важкий набір ключів. Потрібна річ. Можна так поставити, може їх вітер не вкинеть. А як вкинеть, мені хана. Зараз мій стіл виглядає так. Ну, якщо чесно, то круто. Це дуже класно. І це ще не все, в мене ще цілий рюкзак. Таке м'яско, 81 цент. Ну, то якесь індика. Ну, взяла, хай буде. На запаси треба мати. Друге теж щось таке купила, тільки то зі свинини. На тости. По знижці купила за 5 з копійками такий 750 грам фаршу. Тут такий, бачите, свинина і коровка. Круто, коровка. Філе куряче теж. Ми брали знижкою, що є по 25%. Шкода, що не 50, але маємо те, що зараз маємо. За 3,74, може, буду робила. <laughs> Я думала, що тут написали веган. Може, попробую, може хтось має рецепти, як робити домашні наггетси, бо Вікуся таке любить брати з собою до школи. Я останні купила наггетси, може за дешеві, може ще щось за 5 євро. Вони зовсім не смачні. Таку випічку заморожену маємо, тісто тут будин. Щось таке похоже, я колись, як була в Кореї, відпочивала, коли з нами тато був. І ми таке пекли, було смачно. А, воно коштувало євро 70, тому і купила. Пачку найдешевшого сиру за кілограм, пам'ятаю, 7 євро з копійками.
Ще одна курятина пів кілограма за 4 євро. Кажу, треба зробити тінагінс. Дуже хочу попробувати домашній. Хто вже таке вдома робить, пишіть рецепт. І ще маємо таку заморозку. Це вже таке готові такі булочки, я думаю, що зі сиром. І не знаю навіть, чи вони солодкі. Хто живе в Греції і вже трошки щось розбирається, пишіть. А я потім... Ого! Я думала, що по кілограму, то дивіться, кілограм 200. Круто. І ще таке саме взяла зі сосіскою. Просто сосиска в тісті. Теж кілограм. 20 хвилин в пекарнику. Я хочу таке просто нам запекти Вікусі до школи дати, бо я Вікусі бокси складаю два обіда. Сніданок і обід. Нормальний такий повноцінний дитячий. Ай, то ще не все, але вже близько. Маємо палички. Чогось вони тут продають їх заморожені. Дві пачки купили, щоб у нас було на салати. І за 2 євро сир фета. Все, закінчили. Дивіться, яка крута, крута, величезна закупка. В мене стіл в пару шарів прямо деколи. Продуктів дуже багато, якби то розложити, можна і на два стола. Напевно, будемо їхати до Лідла раз на 2 тижні і скуповуватися. І це не дешево, то не дуже супер дешево. Тут в мене не є на 50 євро, тут дорожче. Маємо за все 165 євро, але дуже всього багато. Всім дуже дякую, хто був зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео. Мася, ти є чудо в пірі. Мася, хто тобі на стіл дозволяє? Хто, хто? Я вам скажу, хто там є. Все, дякую, до зустрічі.